Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear fourth graders. How are you today? Are you fine? I hope so. Сподіваюся, що ви налаштовані сьогодні вже на навчання. І так, тема друга. Урок третій. Singing with pleasure. Yes, and singing for pleasure. Сьогодні ми з вами будемо співати пісень. І так, у наших піснях ми будемо з вами удосконалювати знання з прийменників місця. Пам'ятаєте, ми на минулому уроці вчили слова opposite – напроти, below – під, above – над, near – поруч. Повторювали з вами вираз in front of – напроти, in – на вулиці, in the street, for example. Сьогодні ми з вами це ще і ще раз удосконалимо у вигляді тепер пісні. Прочитаємо зараз пісню. Opposite the library in the square, напроти бібліотеки на площі, I'm looking for the bank, but there's not. А, я шукаю банк, але його нема. Just below the tower, near the shop, прямо під вежею біля магазину, my map says there is a cafe, but there is not. На моїй мапі написано, що тут кав'ярня, але її насправді нема. In front of this train station in the street, перед зупинкою, перед станцією, перед залізничним вокзалом, вибачте, на вулиці, є місце, there is a place where people always meet. Є місце, де люди завжди зустрічаються. I'm waiting here for Jennifer and Kate. Я що, чекаю тут на Дженніфер і Кейт. But they are already three hours late. Але вони вже запізнюються на три години. Excuse me, can you help me find my way? Вибачте, чи не допоможете мені знайти, куди мені йти? I'm getting lost everywhere I go today. Я блукаю сьогодні скрізь, куди я не йду. I don't really understand this town. Я справді не розумію це містечко. Of course you don't. Your map is upside down. Звичайно, ти не зрозумієш, адже твоя мапа перевернута догори дригом. Окей. Ну, getting lost – це ще заблукати, так? Загубитися. Я сьогодні блук... за... ну, постійно блукаю і гублюся скрізь, так? Куди я не піду. Окей, so listen and sing. Ну, а зараз давайте послухаємо, заспіваємо цю пісню. By the way, do you like singing songs? До речі, вам подобається співати пісні? Я гадаю, що ті, хто навчаються за цим підручником вже четвертий рік поспіль, вже they have got used, yes, to singing songs. Вони вже звикли до співів. Ну що ж, давайте з вами послухаємо цю пісню, заспіваємо.
Opposite the library in the square, I'm looking for the bank, but it's not there. Just below the tower, near the shop, my map says there's a cafe, but there is not. In front of the station, in the street, there's a place where people always meet. I'm waiting here for Jennifer and Kate, but they're already three hours late. Excuse me, can you help me find my way? I'm getting lost everywhere I go today. I don't really understand this town.
Of course you don't. Your map is upside down.
Oh, <laughs> oh, I see.
Yes, look, just turn it round that way.
Yeah. Oh, <laughs> oh, sorry. <laughs>
That's more like it, isn't it? You see, you're here, and you want to be there.
Ah. Oh. <laughs> Bye.
Окей, заспівайте цю пісню ще раз разом. Uh, усі разом, так? Гарна пісня, співайте і постійно, звичайно, підглядайте у, у слова цієї пісні. So, task two. Think about the boy from the song. Подумаємо зараз про хлопчика з пісні. How does he feel? Як він себе почуває? Is he happy? Чи він щасливий? Sad? Сумний? Excited? Радий? Задоволений? Worried? Занепокоєний? Why? Чому? So, as for me, so I think that this boy is sad and worried. Я гадаю, що цей хлопчик sad, сумний and worried, занепокоєний. Why? Because he is late. Тому що він вже запізнився скрізь, так? And uh, he is getting lost everywhere he goes today. Тому що він скрізь губиться, куди б він не пішов. So that's why he is worried.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Виконаємо вправу третю. Play the town game. Пограймо у гру місто. Close your eyes. Заплющи очі. Imagine you can see a town. Уяви, що ви бачите, що ти бачиш місто. There is a big supermarket. Бачиш перед собою супермаркет. What's near it? Що може бути біля супермаркету? So try to imagine. Near the supermarket there is an old school. Поруч з супермаркетом стара школа знаходиться. Для того, щоб е, побудувати це речення, нам потрібно вживати зворот there is або there are, так? Зворот для перерахування якоїсь інформації, якогось об'єкта. You close your eyes, imagine the old school. Ви закриваєте очі і уявляєте стару школу. So, uh, imagine, so what's near it? What's near the old school? І от далі, далі за, е, по цепочці, так, ви намагаєтесь розповідати цю історію. What's near the school? What's near the old school? So, або, або what's opposite the old school? Opposite the old school there is a big sports center. Напроти старої школи великий спортивний центр. So you close your eyes. So imagine the sports center. So what's uh, next to it? Що поруч з ним? Що йде за ним? Так одразу. Next to the sports center there's uh, a big bookshop. Поруч з спортивним центром є великий книжний магазин. І таким чином це у нас така є гра. Пограю цю гру, уявляючи своє місто. Ну, на сьогодні це все. Our lesson is over. Усім я говорю до побачення. Кому лише достатньо подивитися цей урок за підручником. Усі, хто хочуть перевірити свої домашні завдання, будь ласка, you're welcome, переходьте за описом під цим відео, є посилання на а, плейлист, де можна знайти усі Activity Books, які є наявні у ньому. Знаходьте свою сторінку, відповідно, сторінку двадцять Activity Book. Перевіримо домашнє завдання разом, якщо у вас немає, звичайно, можливості перевірити його, можливо, з вчителем. That's all for today. Goodbye. See you next time. Побачимося на наступному уроці англійської мови.